Що вместо сахара.
Так, друзі, ну що, добрий вечір. Покажу вам герой програми. <laughs> Є на місці, слава Богу. Це ще раз підтверджує те, що якщо люди не будуть сидіти на п'ятій точці рівно, будуть їхати допомагати один одному, то щось можна добитися. Що хочу сказати, таку розвернуся, щоб було трохи видно. Що хочу сказати, дуже багато людей до нас дзвонить, Маріна. Дуже багато людей дзвонить до Маріни, до мене, до інших учасників по інших регіонах. І всі хочуть, щоб їм помогли. Люди, це так не працює. Ви або приєднуєтесь до громадської організації, їздите разом з нами, допомагаєте всім, і тоді допомагати будуть вам. По-другому це не працює. Кажи ти щось.
Що я можу сказати? Поки будете сидіти і думати, і гадати, що вас це не стосується, то в один прекрасний момент це просто застосується вас, і ви геть не вспієте очима кліпнути, як станете на місце цього самого парня, якого сьогодні незаконно хотіли, скажімо так, спакувати. Незаконна бусифікація. Я скажу так, я не проти мобілізації, але повинно бути усе по закону.
Совершенно верно. І знаєте, в більшості всі оці відео, вони знімаються не просто так. Вони знімаються для того, щоб, по-перше, ви вчилися, а по-друге, щоб всі оці органи почали працювати. І на сьогоднішній ситуації, я думаю, що ви побачили, що органи почали чуть-чуть працювати, бо з'явилося керівництво. І я думаю, що якщо керівництво Вінницького ГУНП в адекваті, то завтра оті опіра, які були і які крутили цю людину, ми показали безпосередньо керівнику, заступнику керівника показали відео. І я думаю, що вони мають бути покарані, по закону покарані, тому що по-другому бути не може. Якщо один закон для всіх, значить один для всіх. І всі перед цим законом мають бути рівні, а не хтось рівніший, а хтось кривіший. Хтось заніс і відкупився, хтось має бронь, а хтось має цілу купу документів по дитині і його пакують. Я думаю, що ви бачили, як його пакували. І ніхто не вправі протягувати руки до жінок. Саня, щось скажеш людям?
Ну що, шановна громада, ви сьогодні побачили, як кажуть, правомірні дії працівників поліції в лапках. От. Побачили, як вони себе неадекватно повели стосовно наших Маріни, Юлі.
Валі, Аліни, купа дівчат.
Да, Валі, Аліни, да. І розумієте, це настільки жахливо. Ми, наоборот, повинні об'єднуватися, працювати разом на перемогу, а тут зовсім друге. Тут до такої степені все ну, кошмар.
Вне закона.
Вне закону. Коли ми спираємося на статтю Конституції безпосередньо, а вони на нього не реагують.
Коли не знають, що сказати, пакують просто людину, просто пакують.
Да. І коли працівнику поліції задаєш питання, просиш його, щоб він надав роз'яснення, пояснив як несвідомому громадянину, а що ця стаття означає, а що ця, а я що вам зобов'язаний? Розумієте, ну,
Я не зобов'язаний представлятися.
да, я не зобов'язаний представлятися.
Ти хто така?
На протязі, получається, я через 40 хвилин приїхав, да, десь? От, на протязі 40 хвилин Юля зверталась неодноразово до працівника поліції, 18.3, будь ласка, 18.3. Він не реагував зовсім.
Бусик ТЦК від'їжджає.
Потім, да, бус ТЦК від'їжджає. От, і коли я вже до нього звернувся і пояснив, що я є журналіст, і то, що я вимагаю як журналіст, щоб він надав мені посвідчення, він його надав. Но вони ще при цьому да, вони вже давно. Вони ще при цьому, я чітко роз'яснив, що перешкоджання журналістської діяльності — це теж є кримінальна відповідальність за це. Вони почали там погрожувати і все. А саме головне питання у нас от зараз до поліції, до працівників, до керівництва, щоб вони надали відповідь, хто це бігав зі зброєю в місті. І коли я особисто звернувся, побачив, коли ці дві невідомих особи, один з автоматом в руці, не на плечі, не на ремні, ніяк, в руці, а другий з пістолетом на нозі. От, коли я звернувся до працівників поліції, я попросив, щоб вони встановили осіб, які це бігають в місті.
До кого вони цю зброю мають застосовувати в місті?
Да, до кого вони це? Потім я вияснив таку ситуацію, що це, як мені пояснили люди, ті ж самі працівники ТЦК, що це з поста при в'їзді в місто ці два попали якимось чином на точку події. Ну, самі розумієте, да? От дуже цікаво.
Да, викликали слідчу оперативну, яка не приїхала, а приїхали два із ларца.
Да, і слідчо оперативна, вместо того, щоб, я кажу, брати пояснення і захищати, і вийти в курс ситуації, вони ще допомагали робити оці злочинні дії. Все, я все сказав, волю Павлу Павлову, Доста.
За дзвіночки ще скажи, Саша. Я вже говорила, що нам мільйон дзвінків, всі дзвонять.
Звики. А, да, до нас звертаються практично кожен день багато людей, от, про допомогу, про все. Ми безпосередньо, громадська організація «Доста» показала неодноразово. І є в прямому доступі у нас документи, і запити, все є. Люди просто настільки привикли, як кажуть, хтось за нас це порішає, вибачте, у нас на всіх здоров'я не хватить. Це по-перше, а по-друге, вже не один рік іде це. І ми показували, і показуємо. От зараз ви дивитесь прямий ефір, дивились.
Ми неодноразово там озвучували статтю, одну, другу, третю. От. Чому для себе не взяти на заметку?
Не почати перечитувати чуть-чуть це законодавство.
Перечитуйте, не лінуйтеся.
До речі, цей хлопчина Ігор, щоб ви розуміли, він з ними говорив сугубо по закону. Сугубо по закону. І якщо мент реально тупий, такий як був оцей оперативник, він реально тупий бик, самий натуральний. Він просто, коли не знав, що людині сказати, що людині відповісти на його законні доводи, просто рішив його спакувати.
У нас є звернення безпосередньо до Офісу президента, до всіх керівництв всіх інстанцій, також до прав людини Вінницької області. Хто там у нас? Ми сфотографували номер телефону.